Повернутись до свого коріння, показати справжню українську культуру, знайшовши її ледь не на смітнику. Чи можливо це в показовому селі на прикордонні? Так, і сьогодні ви познайомитесь із людьми, які це роблять. Мене звуть Лілія Духно, і в цьому епізоді подкасту «Чому я досі тут» я привела вас до села Наумівка, громади прикордонної з Ер Еф. Двоповерхові багатоквартирні будинки в центрі села, навпроти яких будівля із мозаїкою на стіні на два поверхи. Це будинок народних традицій та дозвілля. Тут мене зустрічають директорка закладу Марина Редько та культорганізаторка Марина Коваль. Широкими коридорами будівлі вони ведуть мене до кімнати, якою найбільше пишаються у своїй роботі – обрядової зали. Тут раніше одружували молодят, зараз це музей. Еклектика в ньому спочатку викликає подив. На вікнах радянські вітражі з заклеєним серпом і молотом, поруч із ними предмети старовини. Оцей контраст, знаєте, з одного боку декомунізовані радянські вітражі, і поруч тут прядка, <laughs> і ці всі предмети старовини, ліпнина ця, так, декор.
І сучасна якась ліпнина, так, де. Ну, наліпили все, що могли. Ми такі художники, ми так бачимо. Дійсно, тут зберігається все. І сучасність, і Ес Ес Ер, і навіть вісімнадцяте століття.
А що найстаріше тут із експонатів?
У нас найцікавіше це є скриня, яка привезена, це село Чепелів Щорського району. Це скриня, на якій писали бабуся, ну, жінка, мабуть, якась тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли погуляла в неї корова. По ще воєнні часи Другої світової, сорок другий ось є. Наче це остання дата, сорок другий. Невідомо, що сталося з цією жінкою, як було її далі життя, але до сорок другого року її корова гуляла кожен рік. І все це записувалось на скрині. Бо колись це було дуже важливо, коли ждати вже ж теля.
Працівниці захопливо розповідають мені про кожен експонат, намагаючись не пропустити жодного. Зокрема, на стіні висить килим, який вручну вишила бабуся Марини Коваль.
Як я колись цікавилася, вишивали в основному рослини так, як вони бачать. Ну, це повністю їхня фантазія.
Це не хрестиком, це якось по-іншому.
Це така металева трубочка, на кінці голка з вушком. І туди заправлялась нитка, і воно ніби так тканину протикає, і зверху образовується такий пухнатий шар.
Ніби махровий рушничок.
Так, так. Зараз, до речі, я бачила, дуже багато продається наборів для саме такої техніки. А голку її хтось і зробив, десь вона вдома є, повністю ручна, там, ну, цікава річ. І це також так вишивали. Бабуся казала, вибивали. Техніка вибивання, не вишивки, а вибивання. Вишиванку віддала моя свекруха, воно в неї лежало, вона просто сказала, ну, якщо вам потрібно, забирайте, тому що я все повикидаю, попалю. Я в неї забрала, і це вишивка нашої Чернігівщини.
Це, мабуть, її мама вишивала, коли молодою була. Вони родом із Тихоночів, це поряд, тому це, можна сказати, оригінальна наша вишивка. Червоні, чорні нитки, нічого лишнього.
На мешковині вишивка, коврик. Тут навіть є наша мовна така автентичність, суржик на місцеве.
Суржик наш місцевий.
Відкіля це ти узявся, де ти досі пропадав, це вишите. А він відповідає: ой, Одарка, годі буде, перестань уже кричать. <laughs>
Так як говорять в селі, так і написано, правильно?
Так, а ще то, що в нас тут приграниччя не дуже хороше, тому такий от суржик у нас іде все на А. І ці слова перемішані з мовою ворога. Я не знаю історію цієї вишивки, дуже стара хатина тут, і вона була там. Ці люди, що там жили, були такі бездітні, багаті, заможно жили. І це нитки було дуже велика рідкість таке знайти. Скільки відтінків, раз, два, тільки рожевих. Клас.
Молода сім'я купили будинок і все готували на вивіз на смітник. А Марина прийшла, каже, нам треба. Ми не знали, що це.
Ну ж схоже на діжку якусь, але без дна.
Так, і діжка, і вулик, і все. Потім ми забрали, довго воно настояло, почали цікавитися, дізналися, що це пральна машина наших предків. Тут замочували полотняну білизну в пепелі просіяному, заливали кип'ятком, накривали рядниною, три дні воно мокло, потім забирали і йшли на річку полоскати. Це імена з нашої Наумівки. Старі люди померли, донька продавала будинок, а молода сім'я просто все вивозила. Там у нас теж столик є, це повністю ручна робота, різьблені ніжки фігурні, гарні.
А ось у вас дзеркало таке, видно теж, що старовинне.
Не хочу. Посріблене зеркало. Не хочу бути такою самовпевненою, але наскільки я шукала цю всю інформацію, цікавилась, йому років чотириста. Можливо, рамку перероблювали вже, але самому зеркалу може бути і чотириста років, бо все каже за те, що воно дуже старе. І це срібло. І оце.
Картини, мені здається, багатьох є такий сюжет. Дівчина з оленем. Багато хто вишивав, напевно, були такі в радянські часи.
Так, це картина моя бабуся вишивала. Це в них хобі таке було. Коли тяжко працювали в полі, в фермерському господарстві, вони так відпочивали, заряджалися енергією. Тоді ж телевізорів не було. Ходили одна до одної в гості, щось там придумували, обмінювались нитками, ідеями. Навіть я знаю, що якщо нитки не було такого кольору, то вмудрялися фарбувати природними барвниками.
Чим саме?
Соком ягід, буряка, зелені.
Ще в нас, дивіться, як у таких класних бабусь, всі гроші ховаються під скатертинкою. В скрині, як зазвичай, повинні лежати речі, які використовувались на свята, Шуба, якісь скатерті, хустки, вишиванки якісь лежали в скрині. А під скатертинку ховались таке цінне. Грошей в нас багато, але вони вже не в обіході. Мабуть, найстаріша це ця ікона. Їй триста років є точно. Мені подарував мій чоловік, його друг розбирав кудись будинок на дрова, я не знаю. І там була ця ікона, він каже, та ти що, я заберу. Марусі своїй у клуб віддам.
А з чого розпочався цей музей взагалі?
З своєї любові до історії. Я коли вийшла заміж, дуже почала любити історію, <laughs> вивчати її. Потім я їздила на семінари, підготувала розповідь про історію Наумівки, землі Наумівської від часів Київської Русі. Що тут було? З того семінару директорів, мабуть, і почалося. Тоді ще телефонує мені брат, я тут викидаю скрині, там усе, якщо тобі треба, біжи до мене, бо зараз повезу на смітник. Ігор, я лечу! <laughs> Все, я лечу, давай! Я прибігаю, а в нього там ну, цілий музей стоїть. Саме важке – це не занести ці речі сюди. Неслась і скриня ця аж бігом. А найважче – це знайти в селі, яке вже убив Ес Ес Ер, все українське, плюс приграниччя, знайти ці речі. От у нас це дуже важко, бо у нас тут будувалось показательне село Наумовка, у нас на більш люди всі переїжджі, корінних наумівців дуже мало. Я тут дихаю по-справжньому, от мені тут подобається. Тут дійсно там, де вже не, не, не хватає. У мене була прабабуся, у неї була от така атмосфера, і от ми цю атмосферу перенесли, увіковічили. Її вже не викинуть на смітник, її вже не спалять рушники ці.
Ну, просто люди викидають, не задумуючись, що це цінність якусь несе. Кожна річ цікава, унікальна.
Марини відходять від музею та із захопленням розповідають про іншу свою діяльність, про змайстровану хатину декорацію, яку готують до театралізованих різдвяних вистав для дітей, різні поробки, свої фото в костюмах клоунів та, власне, приміряють перуки клоунів Кнопки і Мані. Кажуть, що таким чином намагаються подарувати місцевим дітям дитинство. Вперше ж вдягли ці костюми на початку повномасштабної війни, аби розважити дітей-переселенців із Харківщини та Чернігова.
Ми живемо в раю. Я завжди кажу, да, в нас рай. Дай Бог, щоб ми і не бачили цієї війни своїми очима. Лише чули, але що буде, невідомо, бо війна.
Селом проїжджали танки під час початку повномасштабної війни, так?
Да.
Казали тоді заблудші овечки. Були, були дійсно, і ночували тут.
Літаки літали, пролітали над нами.
Ну, у нас було видно, коли вони навчалися на літаках, вороги. Але ж, ну, це капля. Те, що бачили і чули ми, це капля. Якщо робиться там, на фронтах, що пережили люди в Чернігові, ну, у нас, я ж кажу, ми живемо в раю, і тому ми творимо і будемо творити, каже мій чоловік, да, ну, що ви там, воно вам там потрібно, сидіть, да і все, там війна, вдруг там щось прилетить. А вдруг не прилетить, а у нас і музей, і театралізовані гуртки, і вокальні, і хореографічні, у нас все є.
Хочеться пояснити слухачам, що Наумівка – це село неподалік районного центру, досить віддалене, скажімо так, від кордону. Це не десять кілометрів, це кілометрів...
Десь тридцять.
І як ви говорите про те, що ви живете в раю, так, відносно того, що відбувається загалом. У вас тут не чутно цих вибухів? Чутно?
Чутно, чутно. Буває, у мене будинок, вікна на лісок, то буває, вікна трясуться, добре буває.
За тридцять кілометрів?
Ну так, буває чутно.
Відлуння є, вибухи є, просто є.
Але ми вже звикли до цього. Раніше, ну, якось було страшно і боялися. До всього звикаєш.
Марини знову перемикаються на свої напрацювання і проводять мене до свого театру ляльок.
Вирішили спробувати щось новеньке внести в дозвілля. І в минулому році провели таку лялькову виставу «Різдвяна казка». Готували ще одну виставу, але, на жаль, у нас в цьому році в селі такі трагічні події були, така атмосфера важка була. Багато хлопців ховали, багато хлопців безвісті зникало. Ну, це такий настрій надає, що не хочеться.
Завжди це нас тормозить. Це нас завжди тормозить.
Да. Але плануємо.
Марини із захватом розповідають про кожну дрібничку, яку створили у цьому будинку народних традицій та дозвілля. Сідаємо пити чай за стіл, вкритий вишитою скатертиною. Поверх застелений вишитий гладдю яскравими нитками рушник. Кажуть, цей рушник їм принесли їхні відвідувачі зі смітника, а вони його дбайливо відіпрали, бо ж історія. Під час нашого спілкування ставлю їм головне і традиційне для цього подкасту запитання – чому вони досі тут?
Я вдома. У мене своє житло, мої діти повинні спати в своїх ліжках, я повинна пити з своєї чашки. У мене воює чоловік, і я його ніколи не залишу тут. Він повинен кудись до когось приїхати і побути з сім'єю. У кожного своє рішення, але у мене таке, і я ж кажу, війна дає можливості. Я працюю на улюбленій роботі, хай хтось скаже, що я не права, в воєнний час бути щасливим не можна, але я дуже щаслива. От чесно, я дуже щаслива, я на своєму місці.
А я скажу так, що в мене був шанс виїхати багато разів, є друзі за кордоном, які кликали, але щось тримає. І це щось, це, мабуть, наше коріння. Тому що мої бабуся, прабабуся всі корінні. Вони тут жили, вони тут працювали, ну, мабуть, і я така.
У нас,
Я думаю, ми потрібні тут, щось тут.
у нас місія, у нас місія відродити культуру в будинку народних традицій і дозвілля Наумівки.
Місія, щось не завершене в нас тут.
У нас немає історії у селі. Ця історія загублена і маленька, така нещасна.
Тобто ви хочете хоча б такою маленькою кімнаткою показати, що історія вона є і вона жива.
Так, наша, вона маленька, але вона є.
Тобто цінність цей музей має не тому, що є ці всі експонати, а тому, що вони саме зібрані під час повномасштабної війни, виходить.
Так, дійсно, я прийшла на роботу в воєнний час. Я працювала перукарем, але вже навчалася у Ніжинському коледжі культури. І коли мені запропонували роботу, то я, я йшла одразу, бо я давно мріяла про цю роботу. І війна, дійсно, це страшно, це дуже страшно. Але от в культурі нам дали можливість ввести все українське. Ми витурили весь Ес Ес Ер, всю Росію. І головне, що ми займаємося відродженням цієї культури, цього приміщення, де ми є. Нарешті немає того, що нам чуже, воно нам не потрібно. Ми дійсно, це наше, то любисток, діжка, прялка, чернігівська вишивка, часник біля дверей, богун, цей богульник у нас кажуть, кропива, сухарики, малина, вітки. Це все для чаю. Люди колись сушили. Це все дійсно наше, бо у нас люди були не лениві і заготовляли на зиму багато чого. Нас ніхто не кормив так, як ми кормили Москву. Казала моя свекруха, їй вісімдесят два роки. Нас же колись все казали, на Москву, відбудовуємо Москву, каже, мене ж молодість пройшла тим, що ми відбудовували Москву. Так ми тепер Москву будемо не відбудовувати, а хай ходять голодні, так сказати.
Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Д В Академі, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.